Після цього рецепту ви перестанете просто смажити кабачки. Беремо кабачок, краще обирати маленький або середній, але в мене такого не було, тому беру такий, який є. Він приблизно дев'ятсот грам. Я його розрізаю для того, щоб було легше натирати на терці. Натираємо на крупну тертку. Додаємо сіль, вимішуємо та залишаємо на десять хвилин, щоб вийшов сік. Беремо другу миску та віджимаємо в неї кабачок. Сік, що залишається, нам не потрібний. До цього майбутнього тіста додаємо перець та яйця і добре все перемішуємо. Потім додаємо просіяне борошно. Противень застилаємо пергаментом та виливаємо тісто. Я попередньо не змащую ні маслом, ні олією. Розрівнюємо в рівномірний пласт та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. За цей час підготуємо начинку. В мене це буде три відварених яйця, все буду натирати на мілку тертку. Плавлений сир, якщо він дуже м'який, можна трішки підморозити. Та часник. Потім я додала ще один зубчик. За бажанням зелень, в мене це кріп та петрушка. І помідор, але в начинку я його не висипаю. Заправляємо майонезом або сметаною, що вам більше до вподоби. Солимо, перчимо та вимішуємо. Моє тісто вже випіклось і охолонуло, тому буду формувати рулет. Начинку висипаю та розрівнюю рівномірно по всьому пласту. Викладаю помідор в два ряди та починаю загортати. Я попередньо забула відділити тісто від пергаменту, тому в мене займеться трішки більше часу. Найважливіше в загортанні рулету, щоб всередині було якомога менше повітря.
За бажанням ви можете пергамент змастити олією, і тоді тісто взагалі не прилипне, але мене влаштовує і такий варіант. Страва тоді виходить менш калорійна. В мене вийшов доволі таки плотний рулет, але це ще не все. Я обрізаю краї та завертаю рулет в харчову плівку. Залишу на пару годин в холодильнику, тому він буде ще плотніший. Ви не уявляєте, яка це смакота. Обов'язково приготуйте.